Маркер подій на еф ем Галичина.
Щобудня в маркері подій ми обговорюємо найважливіше з людьми, які компетентні. І, відповідно, наш маркер можна чути на всіх наших частотах, але так само можна дивитися. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина в Ютубі, натискайте кнопку «Наживо» і маємо стрім прямо зі студії. На зв'язку з нами колишній заступник голови Служби безпеки України, як ми називаємо тепер її Служба Божа України, генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаємо.
Да, доброго здоров'я.
Я хочу розпочати, напевно, від того, що залишилося за, за хайпом і за емоціями, тому що поки народ довго і нудно малює меми про те, що Зеленський Путіна назвав довбодятлом, замінимо тут слово, то за той час відбулася не, не, неймовірно потужна кібератака. Окрім комплексного прильоту ракет по Києву, в, фактично положили в, в Міністерстві юстиції всі найважливіші реєстри. І це серйозна атака, це є вже не вперше. Ну, після того, як країна пройшла досвід, як клали Київстар, ми чомусь подумали, що у нас з кібербезпекою все більш-менш нормально. Але дивлячись на те, що витворили московити і їхні кібервійська, то е, які висновки нам треба зробити?
Ну, які висновки? <laughs> Висновки і так були зроблені. Треба, треба посилювати кібербезпеку, треба посилювати ті підрозділи. У нас є фактично ну, чотири структури, три основні, там ще навіть багато допоміжних, будемо казати, три основні. Це Держспецзв'язок, який має відповідь, мав би відповідати за державні ресурси. Це е, е, і, і, два, і два оперативних підрозділи, які мають е, одні по факту, другі на, на, на випередження. На випередження це Служба безпеки, яка має протидіяти хакерам, е, які можуть, е, перед, ну, мають передбачати е, наступи на ті чи інші ресурси. І е, це е, кіберполіція, яка вже по факту, напевно, буде працювати е, по тих всіх моментах. Ну і там плюс інші підрозділи, е, які належать не стільки до захисту, стільки до нападу. Да, там, то, що в нас в ГУРі є, там ще десь в Міністерстві оборони. Але е, по факту основне це кіберзахист, який, ну, на жаль, це, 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 це така структура, знаєте, вона, е, я, я сам працював по тій, по тій лінії, просто важко, важко пояснити, але вона така мінлива, що ти би, де би ти не захищав, все одно е, якісь е, ляпи знаходяться.
Угу.
Тому е, деякі країни...
А пане Вікторе, а ми...
А ми правильно робимо висновок, що що б там не хотіла велика подруга О Пе Зе Же, лідерка «Слуги народу» Шуляк, яка вже анонсувала цифрові онлайнові послуги на найближчих виборах, бо вони їм сняться щодня і вони про них говорять, що це означає, що якщо хакнули найважливіші реєстри фізичних інших осіб, говорити про захист і, і вибори в онлайні через Дію чи будь-що, це тепер повний нонсенс на цьому прикладі. Чи ми неправильні робимо висновки?
Неправильно. Неправильно, тому що у нас є приклад маленької, але гордої Естонії, яка пройшла цей етап. Єдина проблема в тому, що Естонія маленька, і там справді все можна дуже швидко виправити або дуже швидко проконтролювати. Питання стоїть дуже просте. Людина, яка хоче голосувати, вона має мати особистий ключ. Цей ключ можна вводити як електронно, тобто просто написати. Але це небезпечно, тому що цей ключ тоді хтось знає. Або е, мати на чіпі, який важко, ну, крім як фізично десь взяти і списати, е, важко буде підробити. Ну, це як, як, як паспорт. Тобто, в, фактично, про що йдеться? Йдеться про те, що наш паспорт, який ми отримали, е, мається на увазі ай ді-карточка, щоб вона була справді е, повноцінна ай ді-карточка, яка мала б собі е, відповідний чіп, а ти вдома мав би е, спеціальний такий е, пристрій, через який би ідентифікувався, і ми би все робити, маючи оцей ідентифікатор, твій паспорт.
Угу. Зрозуміло.
Це надзвичайно величезна проблема, тому що треба кучу коштів, кучу е, пристроїв. Ну, уявіть собі, там всі, всі громадяни України мають той пристрій отримати, так? Е, всі громадяни України мають бути. Тобто це величезні кошти. Настільки в нас е, здатні на це, а все решта...
Ну, я щось слабо вірю. Після того, пане Вікторе, після того, як у нас висадили мільярд дерев і роздали є бабушкам всі ось ці мільйони смартфонів, то повірити, що ще й такі складні пристрої в таких об'ємах під вибори, ну, ну не хочеться вірити. Я вас хотів розпитати про одного е, генерала і такого хорошого, він же хороший русський, це Ігор Кирилов. От е, Служба безпеки виставила йому, власне, підозру, бо тому що він порушив всі правила ведення е, війни, і застосування хімічної зброї проти Збройних сил України – це порушення конвенцій. І тільки виставили йому це звинувачення, на другий день прилетів хороший самокат. І в цьому випадку, чи маємо ми робити тепер висновок, що якщо сьогодні Служба безпеки заочно повідомила підозру ще одному генералу Росії за удар «Іскандером» по команді Reuters, вони тоді були в готелі «Сапфір» в Краматорську двадцять четвертого серпня, чи це означає, що завтра самокат прилетить і до того генерала Алексія Кіма?
І це означає, що цей генерал сьогодні спати не буде і найближчий тиждень буде себе погано почувати. Е, ну, співпадіння воно гарне, але я би, я би сказав про одну просту річ. Е, насправді я не прихильник того, щоб хтось з наших спецслужб брав на себе відповідальність за такі речі. Е, і є загальна мета знищити ворога. Хто би це не зробив, це все йде в, в одну і ту саму копілку, яку е, е, здійснюють Сили оборони України. Е, карма прилетіла, все, закрили цю тему. Ви ж бачили, яка е, така неприємна реакція наших, наших партнерів на, на, на такі речі.
От я про це і хотів запитати. А от чому раптом американці кажуть, ай-яй-яй, ми не знали, так нельзя? І це кажуть американці, які не тільки Усаму Бін Ладена, але ще багато ще інших ворогів е, і загроз безпеки США ліквідовують всіма доступними методами і не обов'язково предейтором, як то кажуть, а може бути і просто хороший, добрий снайпер. А, а чому вони нам кажуть ай-яй-яй?
Тому що, е, тому що е, вони таке саме кажуть і Ізраїлю. <laughs> Загальнолюдські цінності і все, що пов'язано з тим, що ну як так можна, треба судити, треба його викликати до суду, може він би приїхав і його засудили. Ну, десь на такому рівні.
Mm. Пане... Е...
Слухайте, Україна самостійна держава.
Пане Вікторе, пане Вікторе, повторіть, повторіть, будь ласка, останнє речення, вона трошки перервало інтернет.
Я маю на увазі, що ліва риторика і ліві, ліві, ліві ідеї, вони проникли дуже багато, багато сфер і впливають на деякі речі, які мені і, і багатьом не дуже подобаються. Я хочу сказати, що Україна самостійна і досить, ну, повноцінна держава в плані того, щоб приймати якісь рішення і реалізовувати їх там, де вона цього потребує. Тому я би, я би закрив цю тему і сказав би, тому я і кажу, що нам просто треба казати, що ми не знаємо, хто це зробив. Слухайте, карма така. Не треба було Україні заважати.
Ну, бачите, тут сама Служба Божа України сказала, це, це наша робота, так що нічого приписувати її, наприклад, там будановцям чи комусь іншому. Так що тут не ми джерело, джерело випуску. Ми взагалі казали, що, напевно, це компанія Болт не там поставила свій самокат, але бачите.
Ні, я, я хочу сказати, що Служба безпеки офіційно не визнавала цього.
Ага.
Вони це, це, це якісь кореспонденти, які мають джерела, а ті джерела близькі до керівництва служби. І це все так настільки мутно, знаєте, що я, я, я всім журналістам завжди питаю, знаєте, а Служба безпеки взяла на себе відповідальність?
Угу.
Така пауза, через деяку годину каже, ні, ну ми хочемо поговорити про це. От і все.
Добре, поки, поки там е, москвичі в, в своєму зазеркальї туди в знак солідарності і електросамокати звозять до під'їзду. От, е, ну, це ж е, територія Шизи, бо вони вчора ж починали е, оцей стендап Путіна на чотири з половиною години, починався з того, що йому задали перше питання. Е, «Мир сошел с ума», і, а, а, а Росія – це єдина там острівець здорового глузду. Так що хай возять туди електросамокати, а я повернуся до інших, до тих ворогів України, які, яким ви присвятили чимало років своєї служби. І е, розпитаю вас, бо бачили ось е, звіт, як документували, довго, довго працювали і в кінці затримали одного московського попа У П Ц М П прямо в Одесі. Служба Божа України е, його взяла зі всіма в двома статтями, і все задокументовано, і Путін хороший, і виправдання війни, і розпалювання ворожнечі на релігійному ґрунті, і антиукраїнські всі виступи. Одним словом, захотіли – зробили. То тоді залишається питання, чому ж, наприклад, з такими попами й добре все виходить, а коли ми маємо якихось там митрополітів типа Агафангела, ви ж чули там, як Кіпер розказував, що той ходив по, по берегу і іконою відлякав весь руський десант. Виявляється, це не Збройні сили України, а Агафангел все зробив. А ще є Лука в Запоріжжі, теж ніяк не можемо зрозуміти, чому він до сих пір не відбуває термін покарання. От чому з одними попами в С Б У вдається, а з другими попами не йде?
Ну, тому свій час. Будемо сподіватися, що буде все нормально. Чому? Тому що е, все йде до цього. Їм дали час на прийняття рішення, і цей час спливає з кожним днем. Я сподіваюся, що після завершення того так, так званого дев'ятимісячного терміну, ну, е, будемо так казати, насправді є підводні течії. Ну, от відверто. Є, е, залишаються прихильники цієї структури і в державних органах влади, незважаючи на публічну риторику. Насправді вона, вона є. І є е, небезпека, небезпека е, конфлікту з нашими партнерами, тому що, е, на жаль, гроші Новінського роблять свою справу за кордоном і, зокрема, в Сполучених Штатах. І там не розбираються, що насправді відбувається. Для них, що Лука, що Агафангел, що наш Епіфаній, вони всі в чорному вбранні, розумієте? І для них це, знаєте, десь там далеко в Україні переслідують християн.
Угу.
А коли ти спокійно, акуратно, красиво, з доказами показуєш, що ці е, клоуни в чорному насправді клоуни, а не священнослужителі, і показуєш докази, то аргументи просто пропадають. Тому е, прийнято рішення рухатися так, як рухається.
Угу.
Церква має понад дві тисячі років. Я думаю, ми потерпимо ще там пару місяців і доведемо все чітко, красиво в рамках закону.
О, дивіться, значно простіше, ви, щоб не пояснювати кожного разу за кордоном, що це піп, а ось це агент, значно простіше, наприклад, із е, на всю голову ОПЗЖілим Юрієм Бойко, бо все те, що він в Тіктоці робив, не є нічим, не є нічим новим. Тобто по Юрію Бойко ще з часів НАК «Нафтогазу» і вся його кар'єра через уряд Януковича, візити до Москви, все задокументовано. І отут постає в посполитих людей запитання логічне: стоп, а як так виходить, що ес бе у, наприклад, знаходить навіть якихось редакторів гнилих телеграм-каналів, все шукають, документують, і вони отримують термін вісім-десять років за антиукраїнську діяльність. Тут все на поверхні, як то кажуть, всі, всі ходи записані, все відео і доказова база по Юрію Бойко є. Відповідно, інститут недоторканності депутата давно скасовано. Чому нічого не вдається зробити от з такими кадрами?
Ну, так само треба визнати, що вони вигідні владі.
Угу.
Інша справа, що деколи влада не може контролювати те, що він е, виконує завдання, е, скоріше всього, що Москви, тому що е, коли е, він ви, вискочив з тим, з тим роликом в, в Тіктокі, е, в мене просто не все складалося до пазлів. Але після того, як вчора Путін заявив про те, що у нас є ребята в Україні, які ждут победы над нацистами, все стало на свої місця.
Угу.
Не просто так перед тою прес-конференцією з'явився цей відеоролик. Це, власне, був меседж е, прохання від, від е, путінських посіпак до е, цього, цього персонажу: покажіть, що ви ще є, що у нас в Україні ще є мальчики, які нас ждуть. І він показав, знаючи, до речі, чим це все може для нього закінчитися, тому що він, тому він з такою рожею і йшов. Він був готовий на арешт.
<laughs>
А йому, ну, йому там профілактику писали, та й все.
Ну да, в... вийшло так, що... Зробили, так. Вийшло так, що Юрій Бойко, в принципі, вийшов до, до Путіна з цитатою «Батя, я стараюсь». Ну, і батя йому помахав ручкою на стендапі. На закуску не можу не спитати вас, як франківчанина. Я дивився це відео вздовж поперек, бачив, як мешканці міста спрацювали, коли переселенка кричала: «Путін на мене не нападав, війни ніякої нет, все, бандеровці». І, і вся ця істерика. І от сижу і думаю, в принципі, і там викликали поліцію, далі мали би передати в руки ес бе у. Що робити? Бо це є просто один з випадків, яких випадків, напевно, буде багато. Це тут до психіатра вести чи все-таки в ес бе у?
Я думаю, що психіатра. В ес бе у всіх просто не, ну, не знаю. Я не кажу, що психіатричну лікарню спеціально треба зробити. Але, на жаль, ви просто не уявляєте собі, що твориться за кордоном, коли вони точно знають, що вони безкарні. Вони, використовуючи український паспорт, всі пільги, які надаються державами Євросоюзу по цьому паспорту, витворяють таке, що краще б вони, не знаю, в Росію їхати не хочуть точно, а поплюжити Україну ну як тільки можуть. Тому, на жаль, оця категорія осіб у нас є, і я би все ж таки е, волів би на фоні того, що там приймається закон про множинний паспорт, е, до нього таке різноманітне і не завжди адекватне ставлення, хоча я говорив з закордонними українцями, вони дуже вітають цю річ, але я би все ж таки прийняв закон про позбавлення українців законодавства, навіть незважаючи на місце їх народження. Тому що є речі, які несумісні з, з високим званням громадянина України.
Угу.
І е, позбавляти їх, е, напевно, це один з тих карних моментів, які, можливо, хоч щось зупинить в цьому процесі.
Пане Вікторе, важко з вами не погодитись. Французи це зробили, зокрема, щодо тих французів, які займаються терористичною діяльністю на шкоду Франції, позбавляють. Нам теж, відповідно, для таких от ворожих випадів щодо України треба забирати український паспорт. Тут двома руками підтримуємо вас і дякуємо, що були з глядачами і слухачами нашої програми «Маркер подій». Нагадаємо, ми спілкувалися з генерал-майором запасу, колишнім заступником голови Служби безпеки України Віктором Ягуном. І це був «Маркер подій». До нових.